Добрий день, я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. Як у вас справи? У мене все добре. Я от приїхала на дачу вчора ввечері на один день. У мене всього один вихідний. Приїхала, щоб спасти свої три огірка, <laughs> щоб полити. Оце поливала. Набрала води, поливала, поливала, і пішов дощ. І я думаю, що дуже парить, що будуть ще тут дощі. Ну, вони, в принципі, намальовані оці дні. Да? Якщо дивитися прогноз, то вони там намальовані. Ну, не завжди так і буває, я вам хочу сказати. Але здається по відчуттям, що буде дощ. Тут в мене скрізь набрана вода. От, до речі, ця балія, бачите, в мене, а там в мене була пробита вона, ну така, там щілина така. Щось ми мотали-мотали, і воно щось було погано цими скотчами всякими, усіякими. Да? А це я купила, називається сантехнічний. Скотч сантехнічний. Бачите, от. І я ось тут цю щілину отак заклеїла. І дуже міцно, поки що воно тримає дуже гарно. От подивимось, наскільки воно вистачить. Ну, в общем, такий моточок я купила, 50 гривень коштує. Ну, непогано. Подобається мені, не тече. Так, що в мене тут відбувається? Та все тут гарно, все так добре, все так гарно. Ці юки, боже, ну так все красиво. От, просто неймовірна краса скрізь. Погода чудова сьогодні була, так, знаєте, не спекотно. От, ну, класно. От зараз пішло сонечко. От, навіть було прохолодно. Ну, зараз парить. Я думаю, що буде знов дощ. Дивіться, яка краса. Оце лілейники, просто оце, що я вже знімала і казала, що оцей дуже гарний. От, нарешті він заквітнув, бачите? Ну, дуже красивий колір такий, я вам не можу передати. Він як нереальний, таке враження, що він з якогось пластику зроблений. Так дуже в мене цілий оцей рядок, вже так він розросся в цьому році. Я навіть думаю, що я, може, і повезу, зроблю букет, повезу мамі. Гляньте, які оці теж дуже гарні. Оці. Ну, це просто, ну такий вже колір. Ну, і оці якісь такі, бачите, як порцеляновий якийсь. <laughs> Але вони, знаєте, вони якось так швидко закінчують своє цвітіння, а потім знов бутони, бо якось так. Ну, вони довгенько квітнуть, довгенько. Я їх дуже люблю, дуже. Так, що ще? Що я зробила, в принципі? От. Мене вже я почистила всю полуницю, я її повністю обрізала. Отак вона зараз в мене виглядає. Отут положила прямо туди цей шланг і все залила водою дуже добре, бо зараз її треба поливати. Дощі, не дощі, але треба поливати полуничку. Огірки мої нещасні, що вам сказати? От один, бачите, ось в такому стані. Один огірочок. От. <laughs> <laughs> Ну, хай росте. <laughs> Правда, може, через 5 днів приїду, може, щось наросте. Бо я зараз виходжу на роботу вже на п'ятиднівку, тому я приїду через 5 днів тільки. От, і ще в мене таке чудова така новина, ну я не знаю, вдасться чи не вдасться, але мені здається, що мама може ще сюди приїхати. Бо їде моя сестра двоюрідна, хто знає, я розповідала, в неї тут будиночок поряд. От, і вона буде тут у відпустці, і може мама зможе, ну, морально їй буде неважко, що поряд все ж таки рідна людина. Ну, в них машина, в нас з чоловіком сестра. Ну, тобто є шанс мамі приїхати з ними на машині. От, і я кажу, да їдь, боже мой, ну ще серпень, цілий місяць тепла і чудової погоди. Ну, будемо надіятися, що мама поїде. Так, що вам ще показати? Оце, бачите, посіяла сидерат на місці чеснику. Вже сходить. Якось так нерівномірно. Але я там все теж дуже гарно зараз полила. Ну, він зійде. Тут в мене гірчиця і ще щось я купувала. Забула. Два види сидерату. Так. І тут я планую оце робити на цьому місці. В мене буде така вузенька, невеличка грядочка полунички. Для неї я вже показувала, здається, я вже вуса відокремила і окремо посадила. От бачите? І сьогодні ще трішечки отак посадила такі стаканчики. І вона тут даже вже пішла в зріст. Тобто вона прийнялася, всі ці кущики, да, вони такі вже, бачите, і вони пішли прямо в зріст. Тому оце моя розсада нова. Бо все ж таки я вирішила вирощувати трішки полуниці, тому що вона дійсно в нас тут класно росте. Нормально. Ну, тобто вона не боїться холоду, да, вона не вимерзає, як оці всі дерева. Жодного яблука, щоб ви розуміли, да, жодного. Ну, все вимерзане, все. От. Огірки ніякі, помідори теж так, ну так, ну, на трієчку ці помідори. Отут мої помідори, да, теж, вони, я вже там побачила вершину гнилі, все. Ну, я вже вирішила, що я їх буду прискати, ну вже нема сенсу, ну такі дощі все рівно йдуть. Ну що з них буде? Ну, якщо позріє якесь оця малеча, ну позріє, то позріє, з'їмо. А почорніє, ну то почорніє, так уже і буде. От, навіть не хочу на них витрачати, нема в мене, знаєте, навіть, ну як сказати, ну нема сенсу, мені здається, вже їх прискати, що воно дасть щось чи ні. Хоча в мене є препарат, ну, може побризгаю, може наступний раз, якщо в мене буде настрій. Так, і ось моя друга діляночка полунички. Ось так, бачите, все-все-все я почистила, обрізала.
Єдине, що треба якось її ще чимось підживити, от не знаю чим. Буду читати, буду дивитися, хотілося б її підживити. Все теж тут залила водою, все полила. І зі спокійним серцем буду їхати додому. Гляньте, от яка картина красива. Оця мені так подобається, да? Оце такий кущик. Він маленький-маленький в мене був, а зараз вже такий великий. Дуже красива така ялиночка. І під ялиночку знов оцей лілейник теж. От. І ці мої, бачите, от цвітуньки, що я тут саджала. Ну, навіть один чорнобривець є. <laughs> От, і тут петунька, і тут клумбочки. Ну, так гарненько. Непогано тут в моєму садочку. От, все покошено, все красиво. От. Оці дебелі штуки, я не знаю, як вони називаються. Оцей, да, бур'ян такий. Я залишила, коли косила, бо у них таке вже. Мені якось було жаль його зрізати. І отаке паноросло. Ну, в принципі, воно таке симпатичне. От, пітуньки. От. Ну і так, ну і все. А, ну і я вже копала свою картопельку. Непогано, ви знаєте, картопля в цьому році непогана. От, цибуля в мене непогана і картопля. Це що з мого врожаю, да? Зараз я вам покажу. Флокси красиві. Так, зараз я вам покажу. Кріт оце риє, ну просто під порогом в мене. Ну це жах якийсь. Знов з'явився. Ну от, і це я зібрала свій врожай і везу додому. Ну, як врожай, просто додому їсти. Отака цибулина, бачите, яка гарна. Я ще не копала. Оце весняна моя цибуля. Зимову я зібрала, а це весняна. Ну, я вважаю, що непогано вона виросла. От, тут така картоплина, бачите, різна є. Ту меншеньку можна посмажити буде, а цю будемо варити. Отак трішки накопала, на тиждень нам вистачить, щоб поїсти. Ну, ось так, такий врожай везу додому. Всім гарного настрою, спокійних ночей. Все буде Україна. Щоб все було у вас гаразд.